Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату і продажу плиткорізів Einhell in.ua. Якщо ви займаєтесь укладкою великогабаритною плиткою, якщо ви професіонал, то ви не обійдетесь без такого приладу. Цей прилад постачається в ось такому зручній сумочці. Називається це Raimondi Fox. Раніше він називався Volpino. Раніше він був мережевим інструментом, зараз Raimondi зробили його акумуляторним інструментом. І з'явилися деякі новації. По-перше, зараз тут три ручки, можна працювати як одною, можна працювати і двома. Причому є дві зони шліфування. Тобто вібрації. Є середня зона, можна працювати як разом на всі зони, можна зняти оцю середню, щоб вона залишилась одна. Знімати дуже просто і дуже зручно. І вона залишається одна. Як ви бачите, площа можна регулювати. Для чого цей прилад взагалі, якщо хто не знає? Якщо вам треба створити ідеальну суміш під плиткою, щоб плитка ідеально трималася, то це прилад для вас. Крім того, якщо ви поклали плитку і треба її трошки змістити, він також допоможе. Чому нічого крім цього вібратора? Тому що він дуже акуратно, він розрахований для великого габаритної плитки. Якщо у вас є якісь зони небезпечні, щоб не поламати плитку, то тільки цей вібратор вам допоможе, щоб не зламати плитку, не пошкодити, бо плитка взагалі-то досить дорога. Ресурсу його вистачає на величезну кількість квадратних метрів укладання плитки. Там щось виробник каже до 100 тисяч квадратів. Величезна кількість, розрахований акумулятор. Він легенький, важить досить небагато, він досить мало місця займає. І, як не дивно, він не став дорожче, ніж його попередник Volpino. Тобто є в комплекті ось такий зарядний пристрій 1-амперний. Ну і давайте спробуємо, як він включає. Звісно, треба затягнути, щоб воно не торохотіло. Обладнаний ось такими резиновими, зручними, міцними ручками.
Ось так цей прилад працює. Так що запрошую до мене, щоб придбати цей інструмент або взяти любий, ну, у мене досить багато різних плиткорізів на різну довжину в прокат, або займаюсь професійною продажею. Якщо є якісь консультації, запитуйте. Ціна, будь ласка, в тексті відео є, якщо ви нижче подивитесь. Так що звертайтесь, не хворійте, працюйте, і все буде добре. Всього найкращого.